Зникла зірка. Була зоряна ніч, і небо яскраво сяяло. Але раптом сова Ольга, яка сиділа на своїй улюбленій гілці, зрозуміла, що щось не так. «Хм», – пробурмотіла вона, – «однієї зірки не вистачає». Стелла, зірка, яка завжди сяяла найяскравіше, зникла. Ольга схвильовано пурхала туди-сюди. «Я повинна негайно покликати на допомогу», – вирішила вона і попрямувала до будинку Мії та Макса. Ці двоє дітей були її вірними друзями і часто допомагали Ользі, коли їй потрібно було розгадати якусь загадку в лісі. Діставшись до будинку, Ольга обережно постукала дзьобом у вікно дітей. «Мія, Максе, прокидайтеся!» Мія розплющила очі і подивилася на вікно. «Олю, що ти тут робиш так пізно?» – сонно запитала вона, відчиняючи вікно і впускаючи прохолодне нічне повітря. «Стелли, найкрасивішої зірки на небі, більше немає», – тихо озвалася Ольга. «Небо виглядає сумним без неї. Ми повинні знайти її, поки ще не пізно». Макс, завжди допитливий, одразу ж схопився з ліжка. Як зірка може просто так зникнути? Ми повинні це з'ясувати. «Ходімо», – рішуче сказала Мія. «Ми повинні знайти Стелу». Сестра і брат швидко одягнулися і пішли за Ольгою в ніч. Коли вони йшли густим лісом, було зовсім тихо, лише шелестіння листя та легкий шум вітру супроводжував їх. Раптом вони почули ледь чутне тріпотіння над своїми головами. Кажанчик Флапі кружляв навколо них і з цікавістю запитав: «Що ви робите тут посеред ночі?» «Стела, найяскравіша зірка на небі, зникла», – пояснив Макс. «Ти її не бачив?» Флапі похитав головою. «Ні, але вітер часто шепоче таємниці. Може, він щось знає. Він постійно жене хмари по небу». «Тоді ми повинні поговорити з вітром», – рішуче сказала Мія. І ось вони піднялися на високий пагорб, на якому завжди дув сильний вітер. Опинившись там, вони відчули, як вітерець торкнувся їхніх облич, і почули тихий шепіт вітру, який ніби танцював між деревами. «Любий вітре!» – вигукнула Мія своїм дзвінким голосом. «Чи не знаєш ти, де Стела?» Вітер подув сильніше і тихо прошепотів їм у вуха. «Я бачив Стелу, але перш ніж я скажу вам, де вона, ви повинні розгадати загадку». «Загадку?» – схвильовано перепитав Макс. Він дуже любив розгадувати загадки. «Давай, скажи нам, що ти хочеш знати».
Вітер прошепотів. Я сяю, коли темно, але зникаю, коли світло. Що я? Мія і Макс задумливо подивилися один на одного. Вітер продовжував віяти, шелестячи листям, ніби даючи їм підказку. Небо було чистим, і над ними мерехтіли зірки. Мія підняла очі вгору, і раптом в її голові промайнула думка. Здається, я знаю, що це. Це ж зірка. Зірки світять тільки в темряві. Вітер закружляв навколо неї і тихо засміявся. Дуже добре. Це правильна відповідь. Стелла сховалась за густою хмарою, де зірки відпочивають вдень. Але вона там не тому, що втомилася. Ні, вона налякана. Налякана? Здивовано перепитала Мія. Чого може боятися зірка? Стелла думає, що вона вже не сяє так яскраво, як раніше. Тому вона сховалася за хмари, щоб ніхто не бачив її слабкого сяйва. Таємниче прошепотів вітер. Це нісенітниця! Обурено вигукнув Макс. Стелла – найяскравіша зірка на всьому небі. Саме так, додала Мія. Вона повинна знати, що сяє так само красиво, як і завжди. Вітер розігнав хмари, і дійсно Стелла, зовсім маленька і тремтяча, сховалася за густою хмарою. Вона слабо мерехтіла. Стелло! Тихо вигукнула Мія. Чому ти ховаєшся? Стелла тихо схлипнула. Мені здається, що я свічу не так яскраво, як інші зірки. Може, буде краще, якщо я зникну. О, Стелло, сказала сова Ольга мудрим голосом. Ти унікальна. Твоє світло робить небо особливим. Без тебе воно виглядає порожнім. Кожна зірка світить по-своєму, заспокійливо сказала Мія. Твоє сяйво дуже важливе, Стелло. Без тебе нічне небо зовсім не таке, як раніше. І навіть якщо іноді ти світиш не так яскраво, як інші зірки, додав Макс, твоє сяйво все одно прекрасне. Ти потрібна небу. Поволі Стелла знову почала сяяти. Спочатку це було м'яке світло, яке ледь мерехтіло, але поступово воно ставало все сильнішим, поки знову не засяяло в повній красі. Дякую, що ви мене знайшли, радісно сказала Стелла. Я й не знала, що моє світло так важливе для вас. Воно важливе не лише для нас, з посмішкою сказала Мія. Воно важливе для всіх, хто дивиться на небо вночі. Без тебе небо не було б таким гарним.
Подув легкий вітер і розігнав останні хмаринки. Небо знову стало чистим, і Стелла засяяла яскравіше, ніж коли-небудь, на своєму місці серед зірок. Брат і сестра задоволено спостерігали, як Стелла осяює нічне небо. З того моменту Стелла знала, що її світло, яким би незначним воно іноді не здавалося, робить світ трішки яскравішим для всіх. Тож Мія, Макс, Оля та кажанчик Флаппі повернулися щасливими додому. Над ними мерехтіли зорі, а Стелла сяяла яскравіше, ніж будь-коли раніше. Дякуємо, що подивилися нашу казку. Сподіваємося, вона вам сподобалася. Якщо ви хочете почути ще більше цікавих історій, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, щоб не пропустити нові випуски.